Просто зараз розірвалася інформаційна бомба. Трамп вийшов на зв'язок і звернувся до України. Те, що він озвучив, стало шоком навіть для союзників. Лідер США вразив новим оголошенням перед камерами. Навіть попри поїздку Путіна до Сі, президент США, схоже, не розчарувався у лідері Кремля, як можна було очікувати. А навпаки, не використовуючи кнута, підкинув окупантам ще одного пряника, що начебто допоможе зупинити вогонь. Про це вже почуєте за мить у цьому випуску. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Найбільший інтерес нині викликають суперечливі заяви Дональда Трампа та численні чутки навколо його здоров'я. Публічні виступи президента США, затримки з виходом до журналістів, дивні телефонні включення і навіть замазані синці на руці – все це стало ґрунтом для дискусій, припущень та певних теорій змови. Особливе місце займає його риторика щодо війни Росії проти України. Трамп неодноразово повторював, що у нас із Путіним завжди були прекрасні стосунки, але тисячі людей гинуть. Це війна, яка не має сенсу. Трамп наголосив, що питання не лише в Україні, це питання допомоги людям жити. Паралельно почали помічати погіршення стану здоров'я лідера США через ці переживання, що стало підживлювати чутки про його фізичний стан. Чи була це справжня втома, чи проблема зі здоров'ям, достеменно невідомо. Ще більше запитань виникло після появи фотографій правої руки Трампа із темною плямою, замазаною тональним кремом або іншим косметологічним засобом. У Білому домі це пояснили синцем від частих домінуючих рукостискань. Водночас інші джерела говорили про венозну недостатність і навіть пророкували йому загибель. Не менш інтригуючим виглядав факт, що духовний радник президента написав публічно, що молиться за нього, а в цей час влада США перекривала дорогу до медичного центру Уолтера Ріда, місця, де традиційно лікують американських президентів і членів їхніх сімей. Усе це створило атмосферу тривоги і невизначеності. І попри все, сам Трамп різко спростував будь-які припущення про смерть. Це фейкові новини, заявив він, повернувшись на публіку. Це стало відповіддю тим, хто стверджував, що справжнього президента востаннє його справжнього, а не двійника, бачили тиждень тому, і що виглядав він дуже погано. Окрему хвилю обговорень викликала його заява. Я дізнався речі, які будуть дуже цікавими. Ви дізнаєтеся про них у найближчі дні. Ці слова пролунали під час брифінгу в Білому домі, коли його спитали, чи розмовляв він із російським правителем останнім часом. Президент США натякнув, що знає подробиці, які можуть змінити погляд на ситуацію. І хоча деталі він не надав, інтрига зберігається. Для одних це свідчення того, що Трамп має серйозні важелі впливу, для інших ще одна емоційна заява, яка може так і не перерости у конкретні дії. А от політолог, голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко розповів свої думки з цього приводу.
Насправді у Сполучених Штатів зараз стоїть два завдання. Перше – це будь-якими способами, методами відірвати Росію від Китаю. Я вважаю це завдання нереалістичним, але тим не менш у Вашингтоні, у Білому домі вважають навпаки. Ну і другий момент – це, звичайно, підтримка безпосередньо союзників по НАТО. І є абсолютно правильне розуміння, що якраз результати війни Росії і України прямо будуть якраз програмувати подальший безпековий простір в Європі, а отже, це питання навіть уже внутрішньо натівське. Тому у цій всій ситуації у Трампа вкрай, ну скажімо так, неоднозначні можливості для подальшого ходу. Ну, точніше кажучи, не те, що можливості, можливості в нього великі, але з точки зору якраз виконання одразу двох опцій, в яких зацікавлений Вашингтон, це і створює постійно цю гру і хід маятника з одного боку в інший, і де Трамп намагається так відкрити шпарину можливостей. Але в нього, ну, якщо говорити про якісь структурні речі, поки що цього не виходить. І чим далі, тим Трампа звинувачують все більше у недостатній активності по українському треку.
Цікаво, що раніше президент США порівнював Росію і Україну з дітьми на дитячому майданчику, які б'ються. Він навіть зізнався, що вчора я навів цю аналогію ПУТІНУ. Я сказав: президенте, можливо, вам доведеться далі боротися і страждати, бо обидві сторони страждають перш ніж ви їх зупините. Такі висловлювання, на думку експертів, могли лише підштовхнути Кремль до продовження агресії. На тлі параду у Пекіні Трамп звернувся до Сі Цзіньпіня, нагадавши про величезну підтримку і кров, яку США надали Китаю у боротьбі проти іноземного загарбника. Він закликав вшановувати хоробрість американців і водночас передав вітання ПУТІНУ і Кім Чен Іну. Ця заява виглядала особисто, знаєте, так контрастною на тлі його жорстких слів про розчарування у російському правителі. Складається враження, що Трамп балансує між різними позиціями. З одного боку, він різко критикує Путіна, наголошує на безглуздості війни і говорить про тисячі смертей щотижня. А з іншого боку, у його заявах звучать нотки відносної терпимості і навіть готовності до компромісів. Така подвійність, знаєте, породжує численні запитання. Чи справді він здатен зупинити війну, як сам стверджує? Чи, можливо, його слова залишаться лише частиною певного політичного шоу? Історія з нібито хворобою, смертю Трампа показує, наскільки інформаційне поле сьогодні є вразливим. Достатньо до кількох фото із замазаною рукою, до кількох хвилин затримки перед виступом і молитви духовного радника, ну і все. Світ занурюється в лавину чуток. У цьому контексті варто задуматися, чи не стають самі ці чутки частиною політичної стратегії. Адже кожна нова версія лише підсилює увагу до персони Трампа, перетворюючи його образ на постійну загадку. Після серії телефонних коментарів та пропущених виступів у нього знову запитали про можливість переговорів між Володимиром Зеленським та Володимиром Путіним. І саме тоді пролунала нова фраза, яка стала головним приводом для дискусій. «Я дізнався речі, які будуть дуже цікавими. Ви дізнаєтеся про них у найближчі декілька днів». Президент США не уточнив деталі, лише залишив певний натяк, що створив додаткову інтригу. І це породило хвилю припущень, чи йдеться про нові домовленості, компромат чи внутрішню оцінку позиції Кремля. Ці слова Трамп вимовив із помітною паузою, ніби намагаючись створити відчуття драматичності. Коли журналісти запитали його, чи відбулася нещодавно розмова із Путіним, він не відповів прямо, лише натякнув на цікаві речі. І це не вперше. Декілька разів поспіль президент США уникав конкретики, але залишав аудиторію з обіцянкою скоро дізнатися більше.
Таке обережне формулювання породило безліч припущень, чи йдеться про нові домовленості, чи про компромат, чи, можливо, про внутрішню оцінку позиції Кремля. У будь-якому випадку сам факт натяку без пояснень дав медіа достатньо поживи для роздумів. На тлі своїх неодноразових таких і неоднозначних заяв Трамп неодноразово підкреслював: «Я дуже уважно стежу за цим». За його словами, він ретельно аналізує хід російсько-української війни, втрати сторін і потенційні можливості для припинення бойових дій. Одного разу він навіть назвав точну цифру – 7313 загиблих військових за минулий тиждень. Це виглядало як спроба показати особисту обізнаність та доступ до спеціальної інформації. Водночас Трамп знову нагадав, що війна не має сенсу, а тисячі смертей – трагедія, яку необхідно завершити. Але попри емоційність цих слів, критики нагадують, що після завершення чергового двотижневого ультиматуму ПУТІНУ жодних конкретних дій з боку США так і не відбулося. Ще однією суперечливою заявою стала згадка Трампа про прекрасну зустріч із російським диктатором, яка нібито відбулася декілька тижнів тому. Президент США зазначив, що побачимо, чи щось із того вийде. Якщо ні, ми займемо іншу позицію. Такий коментар виглядав водночас як сигнал відкритості до діалогу і як попередження про можливу зміну курсу. Однак у світлі повідомлень ЗМІ, що на зустрічі в Алясці Трамп фактично підштовхував Путіна продовжувати боротися, виникає ще більше запитань: чи справді він має намір припинити війну, чи його слова лише гра на публіку. Не менш гучним став виступ Трампа на тлі параду в Пекіні. Він нагадав про кров і підтримку, які Америка колись надала Китаю, закликав шанувати пам'ять загиблих американців, але водночас різко заявив: будь ласка, передайте мої найтепліші вітання ПУТІНУ та Кім Чен Іну, поки ви змовляєтеся проти Сполучених Штатів Америки. Ну і знаєте, ось ця подвійність знову кинула тінь на його позицію. Одні побачили у цьому ознаку жорсткості, мовляв, ну Трамп вже відкрито визнає, що Китай, Росія і Північна Корея співпрацюють проти Америки. Ну а інші ж розцінили його слова як іронію або навіть елемент гри на публіку. Трамп вже вперше за тривалий час вийшов до журналістів і прокоментував: «Я цього не бачив, я не чув. Я це трохи божевільно. Минулого тижня я провів декілька прес-конференцій і все було чудово. А потім я просто 2 дні нічого не проводив. І вони вирішили, що зі мною щось не так». Він навіть згадав свого політичного опонента Байдена. Байден міг місяцями не робити жодних брифінгів, і ніхто не казав, що з ним щось трапилося. Ну а я був дуже активним на вихідних. Таким чином він намагався відкинути чутки і використати ситуацію для політичного порівняння. Усе це обіцянки скоро розкрити цікаві речі, заяви про дуже уважне спостереження і водночас підозріле уникання конкретних кроків створює картину політика, який свідомо залишає простір для домислів. Чи може це бути стратегією? Адже що більше невизначеності, то більше уваги прикуто до його персони. Чутки про хворобу чи навіть смерть, замазані синці і мовчазні певні паузи тільки підсилюють драматичність образу. Нині залишається незрозумілим, що саме Трамп мав на увазі під цікавими речами для Путіна, про Путіна точніше. Чи дійсно це будуть факти, здатні змінити перебіг війни, чи лише знову ж таки чергова політична інтрига? Дорогі глядачі, як ви думаєте, дописуйте свої думки, в яку гру грає Трамп і що далі очікувати. Залишайте вподобайки та, звісно, коментуйте. Ну а я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром. До зустрічі в наступних випусках.